Христос Воскрес! Сьогодні п'ятисотий день війни. Прочитаємо Псалом сто двадцять третій, в інших виданнях він сто двадцять четвертий. Коли б не Господь, що був з нами, нехай но Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем. Коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч у імені Господа, що вчинив, що вчинив небо і землю. Думаю, що віруючі українці можуть дуже розуміти цей псалом, тому що дійсно, якби не Господь був з нами, якби не поміч Божа через провидіння, через різні дії людей, через, можна сказати, помутнення розуму у наших ворогів, то вони дійсно проковтнули нас живцем. Вони хотіли нас проковтнути дуже швидко, але це не вийшло. Вони подивилися. Тому сьогодні вони вже починають говорити про те, що не можна добивати Росію до кінця, тому що хто ж зна, що тоді буде, до кого потрапить ядерна зброя. Сьогодні вони вже у себе намагаються налагодити протиповітряну охорону, розуміючи, що літаки українців будуть. І ще можна багато чого згадати, героїзм наших воїнів, шалений опір, важку боротьбу героїчну, яку вони продовжують чинити до цих пір. Це все не дало здійснитися планам ворогів. Так, українців заливали водою, але це не відверне поразку окупантів. І тому, незважаючи на те все, що вони все ще можуть завдавати багато шкоди, все ще можуть продовжувати стріляти по містах, по звичайних будинках багатоповерхових. І багато ще боротьби попереду, але ми вже можемо віддати славу Богові за ту підтримку, яку отримала Україна, і за ті успіхи, які є.
Тому ми разом із псалмопівцем можемо сказати, що благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. І в певному сенсі Україна вже врятувалась, тому що взяти її в сильце не вийшло. І, звичайно, що нам потрібно продовжувати боротьбу, потрібно підтримувати наших воїнів, молитися за них, молитися за наших керівників, за командирів, за командуючим. І, як і раніше, надіятись на Господа. Наша поміч в імені Господа, що вчинив небо і землю. На нас напала людина, тут є протиставлення в цьому псалмі, але є Господь, який з нами, і Він вчинив небо і землю. Тому продовжимо молитися за нашу Україну. Хай Господь благословить наших воїнів, дасть їм успіх у боротьбі, збереже тих, за кого ми кожен день молимось по іменам. І хай Господь серця українців, які проходять через цю біду, через це лихоліття, наверне до себе, щоб всі були поєднані з живим Господом, з Господом, який переміг гріх, смерть і диявола. Господь був розп'ятий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. І наша надія на нього. Хай Господь дасть милість свою нашому народу, і хай Господь приведе нас до перемоги і дасть нам мир. Продовжимо молитися і будемо дякувати Господу. Благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Амінь.